Там-та-дам, там-та-дам. Блядь, де це наушники? Ладно, наушників не буде. Будемо проводити стрім без наушників, я потім послухаю, як, як звук без наушників буде. Побачимо ситуацію. Парам-пам-пам-пам. Зараз в мене, правда, є хвилин п'ятнадцять провести стрім, поки чекаю маршрутку, скажімо так. А маршрутка може і п'ятнадцять-двадцять хвилин не бути, якраз втекла переді мною. Так що, думаю, будемо використовувати свій час правильно. Тут якраз теж катаються дуже часто десятирочки, Т Ц К. Тільки що якась машина воєнна поїхала. Ну я не думаю, що це Т Ц К. Це так, чисто. Може бути З С У, не знаю. Ну вони не зупинялися. Так що отак от. Там, там, та-дам. В цьому районі, скажімо так, не часто, не часто я обітаю. Це в гості я їздив. І зараз треба від них від... звідси уїхати, скажімо так. О, блін, бачите, маршрутка в другу сторону їде. Не в мою. Ну нічого. Трошки в другу поїде. Там, там. Бачите, в новому районі, скажімо так, шукаю Т Ц К, умовно скажімо. А чого? Реально тут може бути, вони катаються. Мене попередили, що вполне, вполне реально навіть може бути. Так що подивимося ситуацію. Що за район? Це, це Бучми. Це район Бучмів у нас. Що, не видно там тих трутнів? Не знаю, мені цікаво, бо тут, знаєте, другі е, групи взагалі орудують, я би сказав, катаються тут, ну, групи оповіщення їхні. Так що вони якраз можуть мене зупинити, так як, ну, зупинитися, так як вони мене не знають, можливо. Дякую, дякую за вподобайки. З якого ти міста? Вінниця. То група трутня. <laughs> Ні, нікого просто нема. Ну, якась машина. Ну, я думаю, що просто З С У, зрозуміло. Щось там один чувак, по-моєму, поїхав. Так що. Це я ще не встиг навіть кнопку стрім нажати, і тут зразу, <laughs> блін, це якась машина на чорних номерах. Ну, то ж не завжди, що Т Ц К. О, я вже знайшов, бляха-муха, все. Готовтесь контент. Готовтесь, контент буде. дванадцятий раз. Як ви думаєте, зупинять чи ні? Не хочу зупиняти. Бляха-муха. Не хочу зупинятись, представте. <laughs> Вони мене знають. Реально. <laughs> Це, це капець, бля. Вони притормо... Ви бачили, як вони їхали?
В общем, в новому районі Т Ц К знайшов. Тільки що дванадцята серія, ну, дванадцятий раз могло бути. Вони патрулюють тут. <laughs> Вони скажуть, то що в новому районі орудуєш, чи що. Поліцейський, виходить, за кермом. Ззаді, е, біля нього ТЦКшник. Е, подивились на мене, е, поліцейський притормозив, зрозуміли. І ззаді ще ТЦКшник теж дивився. Коротше, не знаю, може, я їх камерою злякав, я не знаю. Чесно сказати, я, ви бачили все тільки що в прямому ефірі. Це просто жесть. <laughs> А в мене, виходить, ще, ще коріш, він мене проводив, а він сюди не дійшов, пішов назад додому. Я кажу, ну ти палитися будеш, на що тобі здалося, по суті. Кажу, йди, я постою, я за себе постояти зможу, мені без різниці. Оце то да. дванадцять. Так, давайте почитаємо по коментарям. Все дуже швидко. Вони частіше, ніж маршрутка тут катаються. Реально, <laughs> бачите, це щось, що робиться. Ти їх там нормально кочегариш. В общем, не зупинилися, <laughs> я не знаю. Або варіант, вони мене знають, давайте чесно. Вони подивилися і вони мене знають. Бо знали соцмереж, наприклад. А, або, може, хтось зупиняв, бо мене ж багато разів тут зупиняли, зрозуміли. Або вони побачили камеру, бо в мене камера, я прямо на них так направив, виходить, і все. Бля, кажу, дивіться, хто їде, а я ж знаю, хто в Дестера тут катається. <laughs> Це пиздець. Я, коротше, в новому районі вже орудую теж. Тут цікаво робити контент, але вони не зупинилися. Оце то да. Що там у нас ще? Давайте почитаємо коментарі поки. М. Блін, напевно, проскакує ця лента, зрозуміло. Привет с Одессы, у нас этих бурят целая куча. Та у нас теж вони катаються нормально. <laughs> Тільки що я не встиг стрім почати ще і вже. У нас маршрутки менше їздять, чим вони. Ви бачите, що робиться? Це просто жесть. Не зупинилися, не хотіли зі мною говорити. Так, я думав, це маршрутка, ні, це хліб їде. Хм. Хоч бери пішки йди, тут, бля, стільки контенту можна наробити, що жесть. Я їх так кошмарю. Да, а що ти мені говориш? Розкажи. Мені просто так цікаво, зрозуміли. Не зупинились, поїхали далі тільки що. Молодець, що ти маєш бронь. Нічого немає, хвастатися ходиш. <laughs> Чим хвастаєшся? Нічого немає. Я без броні, попробуй таке всі хитрі. Ну так я он не зупинились. Ви ж на стрімі у мене сидите, бачите всю ситуацію. Дванадцятий раз за день. Ні, ні, не за день, не за день. Це за всю історію тут мали. Це була б дванадцята тільки що серія, зрозуміли? Дванадцятий раз за всю історію. А так ми з ними пересікаємося, ну, дуже часто, зрозуміло?
За дві тисячі двадцять п'ятий рік вже тисячу раз, напевно, пересіклися. Ну, зупинили чотири рази. Це небагато, я би сказав би. Не особо багато. Що там у нас ще? Давайте по коментарям по-бистрому. Бо зараз маршрутка приїде. Я тільки маршрутка приїжджає, я сразу стрім з- маю закінчити, зрозуміли? Ой, де ж. Що там случилось? Да, Дастер з Т Ц К їхав тільки що. Не хотіли зупинитися. М. Когда же это все закончится? А я не знаю. Навпаки, як я бачу ситуацію, все буде е- затягувати ремні, зрозуміли? Ну, це я так бачу ситуацію. Можливо, я помиляюся. Але якихось кроків, щоб це все закінчилося, я просто не бачу. Або сидять на трансляції. А може бути. У мене бувало таке, що з поліцейської машини вже, ну, показують, що ми сидимо в тебе на трансляції. Я кажу: "Окей, я що, когось блокую? Я ж нікого не блокую". Так, бо на фронт не хоче. Ну так, да, звісно. Як не як, вони лазеючку ж теж знайшли свою золоту жилу, да, можна сказати. Так що тут їм вигідніше. М. Або сидять так, попробуй без броні. Так пробуй. <laughs> Привіт, а це де? Це Вінниця. Шукають добровольців замість себе. Да, да, бачите. А ще дивляться на мене як на двадцять тисяч гривень. <laughs> Як не як. Давай своего друга или знакомого и посмотри, что будет. У мене друзі, знайомі і навіть камери бояться. <laughs> І ми навіть це не заснімемо, розумієте? Вони камери бояться. Це я тут з камерою ходжу, вже давно себе знімаю. А вони не будуть цим займатися, по суті. М, Що за район? Бучми. Дякую за підписку, охота натискати. Та ні, я не хочу, я просто стрім веду. Я взагалі маршрутку чекаю, розумієте? Щоб пішки не йти, бо тут якби далеко йти мені. <clears throat> Я просто перевіряю, чи працюють групи оповіщення в нових районах. Я в цьому районі я ніколи не стрімив, зрозуміли? Навіть не знаю, як тут ситуація. Скільки, наскільки часто тут там дестирації з Т Ц К катаються, я не знаю. Бо в цьому районі я, е, скажімо так, не обітаю. Дуже, дуже рідко, що я тут буваю. Це так, для розуміння. Та мені цікаво провести стрім, подивитися, як тут взагалі ситуація.
Що за район? Це Бучми. Це де Вінниця? Що за район Вінниці? Я ж тобі кажу. А... Думав маршрутка, а там Т Ц К. <laughs> Ой. Це да, може бути, до речі. Пройдись пішки, там не так далеко. Куди? Так ви ж не знаєте, куди мені треба. Як не як. А в тебе є бронь? А... Ні, в мене ж нічого немає, що я. Без броні, значить, виключений з обліка. Е, добрий день, як погодка у Вінниці? Погода взагалі класна, не жарко, не холодно. Не знаю, градусів двадцять, напевно. Саме, саме то, щоб навіть прогулятися, дуже класна погода. Дід каже, блін, Дастера частіше катаються, чим маршрутки, по суті. Т Ц К катаються частіше. Зараз я можу стояти, вони можуть ще десь в кружок їхати, виходить. О, все, коротше, давайте будемо завершувати стрім. У мене вон маршруточка їде. Все, всім гарного дня.